Всім <clears throat> доброго, мирного дня. Сьогодні хочу розказати таку не дуже веселу історію. Я люблю розказувати веселі історії. Ну, що зробиш? Життя таке, як то й кажуть, як тільняшка. Полоска біла, полоска чорна. От я вам хочу розказати про чорну полоску. <clears throat> Так як кілька моїх глядачів написали, зацікавилися тією темою, яку я згадав в одному з своїх попередніх відео. І я ще так вагався, вагався, але вчора сталася ще одна подія, пов'язана з тією самою справою, і я рішився сьогодні вам розказати ту історію. <clears throat> Значить, історія. Почну з вчорашньої історії. Вчора було 11 березня 2025 року, і в такому славному селі Катеринівка Кременецького району Тернопільської області згоріла православна церква дерев'яна. Загорілася вона десь приблизно годині 9-8 ранку, і кажуть, ну, я дивився вже, чесно кажучи, все то з інтернету, і фактично там місцеві до мене дзвонили люди теж, що загорілася зранку, ніби там в тій церкві вчора фактично, по-моєму, був будний день, не мало б бути нікого, але були працівники, які робили огорожу, ну, забор навколо церкви. Що там сталося, ще невідомо, але церква згоріла дотла, навіть сплавився великий дзвін. Остався тільки цей язик залізний. Вот. Гарне славне село, Катеринівка. Є версія, що то було колись місто, називалося Катебург. Зараз, можна сказати, вимираюче село, хоча воно розположено в гарному місці на трасі, але ж на чумацькому шляху, якщо бути правильним. Співчуваю прихожанам церкви, але слава Богу, що без жертв. Церкву відбудуєте і побудуєте ще кращу, ніж була. Я в цьому переконаний. І такі події взагалі здружують народ, я так вважаю. Ну, а зараз я <clears throat> про свої історії. Значить, якось так я собі подумав, перш ніж починати знімати, що якось так по житті я постійно Постійно з такою стихією, як вогонь, мав стички такі неприємні. От. І, значить, сама така <clears throat> рання зустріч з тою бідою, то в мене осталася на все життя прямо на моєму фельсі. Бачите, багато хто з нових знайомих якби не наважується спитати, що то в мене за шрам на підборідді. А це приблизно в 5 років я обгорів так дуже серйозно від вогню. І фактично був вже одною ногою на тому світі. Якщо комусь буде цікаво, пишіть, то розкажу окремо ту історію, бо то така трошки довгенька історія, напевне, буде. А я зараз буду продовжувати так в загальному. І остання зустріч, тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, щоб була остання. Це ото, хто дивиться уважно мої <clears throat> відейки. Це оце більше року назад, в грудні, згоріла та моя машинка. Ну, як вона не згоріла, вона тільки загорілася, але вже вона чекає часу порізати її на металолом. Ми її розібрали, в більшості запчасті продали, ще там трошки осталося. І так, такі були в мене і пожежі, всяке бувало, колись ще я вам розкажу, то все, якщо буде комусь цікаво. Але я сьогодні хочу вам розказати про пожежу в сусідів. Вон цієї хати, от де зараз її мало видно. Значить, було то приблизно в таку ж пору, як зараз, так десь на провесні. Почалась та історія з того, що моя старша сестра подзвонила з роботи, попросила її підвезти додому, бо щось там, ну, якась була причина, холодно було дуже. І я з'їздив, бо то було на іншому кінці Кременця, поїхав, підібрав її і віз <laughs> на другий кінець Кременця, так сказати, в сторону Шумська. І коли проїжджав мимо свого господарства, бачу такий дим, ще здалека побачив, такий дим над хатами валить. Вот. І в мене, знаєте, я вже не раз говорив, що як тільки побачу пожежну, десь їде в місті, то зразу в мене переляк, чи часом в мене щось цього. А, до речі, і ця хата теж горіла, тільки ще, ну як сказати, не за моєї пам'яті. Ну, ми тут ще були ні при чому, бачите, от, по сьогоднішній день ще є наслідки пожежі. І, значить, бачу, що так якби з тої сторони йде дим такий серйозний. Ну, коли ми порівнялися з нашим господарством і побачили, що це дим іде з комина від сусідів. Ну, сусіди палять. Ну, палять, ну, бо холодно, стало холодно, щось похолодало. Ну, ніби звичайна справа.
Ніч як ніч, я, напевне, з півночі сидів в інтернеті, тільки так десь ближче до ранку заснув, такий саме під ранок смачнющий сон, знаєте, і тут починають дзявкати собаки. Значить, ну, в нас Шарик ще теж був. В сусідів теж маленький собака є. Сусідський собака не було чути, не знаю. Він, видно, з переляку сховався в буду. І оце там ще в сусідки, бачите, там буду забрали водоканальщики, прорив був якраз під будою зимою. Але ця буда стояла от біля тієї бляхи. І цей сусідський собака, він як, в нього була така фішка, знаєте, він якщо гавкав, то цим цепом гавкає, скаче і цепом по тій блясі тарабанить. Я вам скажу, звук страшний, капець. <laughs> Отак він собі таку фішку мав, знаєте, о, цього. Ну і зазвичай і мій за компанію. Ну, а то чую, собаки якось гавкають дивно. Вони так гавкали, як було в нас там дещо покрали. І я так не хочу виходити на двір. Ну, але ж думаю, собаки, якось так, знаєте, не то, ну, якось так жалобно, знаєте, як то б'ють собаку, чи ще щось таке, от якесь так. Я виходжу на двір. Мій собака сидить в буді і дзявкає якось так дивно, знаєте, якось так дивиться на мене і дзявкає, ні на кого не гавкає, бо він там гавкає обично туди на прохід, воріт ще не було, або десь туди в поля, на городи, десь там, може, які коти бігають. Дивлюсь на сусідчину собаку, він теж дзявкає з буди. Ну, що то за біда? Ну, думаю, а воріт ще не було, я ж кажу, що тут могли зайти на двір хто хоче. Але то, що було темно, ну так, світало. Я дивлюся, що на дорозі, отут у мене під хатою центральна дорога, бликає машина аварійкою. А воно так співпадає, що якщо когось поломилась машина, з Горбаки з'їжджають машини і приблизно тут в нашому районі зупиняються, вже накат закінчується. Ну і щось ремонтують. Ну, думаю, щось якась біда сталася, людям треба допомогти. Таке часто буває, знаєте, виходжу, там може якого ключа позичити, чи води доляти, чи там підказати, де майстерня є найближча. Ну, чужі проїжджають через Кременець. Значить, я так тільки сюди до дороги, глядь на себе. Я в трусах серед ночі, шльопанці на ногах, о, як зараз. Шльопанці різні. Думаю, зараз вийду таку до чужих людей, ще щось подумають, можна сказати, серед ночі. Я думаю, раніше я гляну так, щоб менше мене бачили, подивлюся, що там робиться, а якщо треба, то піду додягнуся. Я собі спокійно йду з тієї сторони, щоб тут між хатами подивитися. О, я це зараз загородив там трошки між хатами, а то теж було там, нічого не було. І я тільки сюди от доходжу, і чуєте, я тільки глядь, о, бачите, то сусіда Сусід такий хороший хлопака, все життя по зарібках будівельником. І це він цю хату фактично буквально з підвалу і до самого комина все сам зробив по таких, ну, тих сучасних технологіях, надсучасних технологіях, що зараз в Європі використовується, так все гарно, то все в моїх очах робилося. Ну, молодець такий файний будівельник, толковий хлопака. І, значить, я тако сюди приходжу і дивлюся, йо! Я вам навіть не можу передати відчуття. Я тако тільки глянув, горить хата. Горить хата, страшне діло, горить хата. І я тільки тако сюди, там ще зараз то вже помирали, повиїжджали люди. Ніхто, всі сплять. Я по тих сусідах, тут теж ще в хаті жили сусіди. Ніхто не ворушиться, тишина, а горить тільки тріщить, тільки потріскує цього. Ну, вогонь потріскує, горить дах, дах горить хати. Йо, я бігом до цього вікна з переляку гатити давай кулаками в те вікно. Нагадався, а що, чого ж я ж туди гачу в те вікно, як вся та сім'я вся була в Польщі. От. А батьки в цій хаті живуть, старенькій хаті. Я в тиво вікно давай гатити, ніхто не відзивається. Я біжу з тамтої сторони, там через забор перепригую, гачу по вікнах. Гачу по вікнах. Просинається хазяйка, хай її земля буде пухом, вона вже спочиває більше як рік, по-моєму, як померла. Просинається хазяйка: "Що там таке?" Кажу: "Горите, давайте вставайте бігом". "Де, хто?" Кажу, "Горить у вас хата". Вони там вже почали ворушитися в хаті. Ну, а що ж, дивіться, як близько хати, бачите, йолки-палки, що то є? О! І в мене повністю дерев'яна трухлява хата. Йо, то страшне діло. І я влітаю в хату, в хаті сплять ще хлопці мої. От тільки не пам'ятаю, чи всі шестеро були тоді вдома, чи старший вже був в Польщі. Певне, що Лавріна тоді не було, правда, Маркіян? Як горіли сусіди. Ти не пам'ятаєш, як горіли сусіди?
Я пам'ятаю, як горіли, я не пам'ятаю, чи Лаврін.
Ну, я теж не пам'ятаю, чи був Лаврін. І я влітаю в хату: "Хлопці, сусіди горять". То дві слови тільки сказав. І тако, якщо розбудити хлопців, то так, знаєте, як хлопці. Один встав, другий заснув. Один проснувся, то треба з годину їх піднімати, там як до школи будив чи ще щось. А то тільки я вилітаю на двір шукати вон шланга, от, щоб підключити щось до води сюди, туди. Тільки дивлюся, знаєте, таку картину. Ото звідси мої хлопці, як то якийсь підрозділ <laughs> пожежників, вискакують один за другим. Той, блін, на ходу штани вдягає, той там вже в одних трусах, то як. Коротше так, одному команда, ти розмотуй шланга.
Другому: підключай воду. Сюди-туди, шланга не вистачає до їхньої хати. Відкриваємо вікно, вікно ще забите, бо то ще провесня. Ну, відкривають хлопці вікно, через вікно, сюди-туди, нема напору води, як назло. <clears throat> Зазвичай у нас в крані дуже хороший напор, бо вода стікає з горів, а то чогось води не було напору. Значить, що? Зразу думка, керхер, от у нас є керхер. Будете сміятися, що там з того керхера тієї струї? Ага, нічого подібного. Ми тим керхером стримували вогонь, заливали його зверху і не давали, щоб він рухався в ту сторону, поки приїхала пожежна. А ми живемо в центрі міста, від пожежної кілометрів 3. По прямій, по центральній дорозі. Значить, котромусь з хлопців команду: давай драбину. Я залажу туди, на той балкончик до сусідів, заглядаю в вікно, а там же тако до половини приміщення дим такий густий, таке, як то, як хмара. І там аж до землі ще може з метр півтора, та, ну, десь з метр осталося ще такого прозорого повітря. Ну я ж знаю, що в хаті нема нікого. Я там сюди-туди залажу на дах, на самий верх. Ну вже не те здоров'я, бо то не так давно було, років 5 назад, певне. Але все рівно якось я там викарабкався з тим керхером, дітиська подали, той тримає, той шланга зливаємо. Вже приїхали пожежні. А ця машина, що на аварійці, це люди їхали по трасі, і хата почала горіти. Бачите, де в них комин, ближче до дороги туди. Хата почала горіти від комина, і вона більше було видно той вогонь на дорогу. Ті люди, що проїжджали, побачили цей вогонь і десь хотіли сюди до нас добратися. Ну, не знаю, може, сюди до нас заходили в двір, тут собаки гавкали, а там сусідів загороджено, закриті ворота. І десь вони там получається, на дорозі стояли, аварійка бликала, а хата собі горить, понімаєте? І тут вже приїхали пожежники, давай гасити, заливати. Виявилась така проблема. От здавалося б, що мало горіти в них на даху, якщо в них даху фактично не, ну як, горища нема. Він, цей сусід, так зробив грамотно, по такому тому супер, як то сказати, сучасному. Оце в нього всій дах, то це бляха, що там гідроізоляція, крокви і ця як, стекловата і підбито гіпсокартоном. Ото все, ото приблизно сантиметрів 20-25, ну може, да, десь так, товщина всього даху, все, що в нього було. І оце воно там горіло. І то горіло, скажу я вам, страшно сильно. А погасити не було як, бо знизу гіпсокартоном зашите, а зверху бляха. І пожежники почали ту бляху зривати, але сусід знає, що дах спочатку зробив один, одної форми. Потім приїхав через деякий час з Польщі і переробляв, щось йому там не сподобалося. І виходить, що ту бляху він знімав, а потім її заново скручував і між собою листки ще, по-моєму, на закльопки склепав. Ну, коротше, що таким чином, типа, хлопці, ті пожежники мали шуруповерти і відкручували ці саморези, і бляха не відкривалася, бо вона була ще між собою, листки були склепані, видно, закльопками. Тоді беруть таку бензинову, як би сказати, типа болгарки, такий металорез здоровечий, тим металорезом ріжуть, воно провалюється. Щось там, ну, якби вже наш керхер був ну, без толку, бо вже приїхало кілька тих машин, гасили, вже їх хватало, підключилися до гідранта там на дорозі. От. Я вже те своє пожежне обладнання зняв, дітиськів відігнав, щоб дещо не впало на голову, ну і думаю, там щось піду поможу на двір. Тут я чую, хтось кричить з даху: «Васька! Васька! Рукав! Васька, рукав! Васька, рукав!» Я кричу: «Нахуя вам мій рукав, блядь?» Якийсь виглядає через дюру там десь в даху. «Ти хто такий?» Кажу: «Я Васька». Кажу: «Нахер вам мій?» Ну, вже зараз трошки смішно, тоді було не смішно. Виявляється, ну, рукав то той пожарний шланг, то рукав по їхньому, по пожежному. І цей рукав зачепився за сходи, за перила сходів всередині в хаті і перегнувся, і вода не поступала. Бо він там показав пальцем, я його зрозумів, розправив, пішло діло. Слава Богу, доволі швидко погасили. Вони швидко приїхали і швидко погасили. І знаєте що? Виявляється, а я ж того не знав, виявляється, що дочка хазяїв, ну, фактично, оцього хлопаки, сусіда мого, що збудував ту хату, жінка, приїхала з Польщі на пару днів з малим сином. І це вона напалила котел, і десь там, я не знаю точної причини, щось пов'язане з котлом, з комином, десь там якась саджа загорілася чи що. І вони спали там в спальні на другому поверсі, де я ото бачив, що дим такий був, як хмара. Вони там тоді, як я ще туди заглядав в вікно, вони ще там спали, уявляєте? І це оце коли вже батьки проснулися в цій старій хаті, і, ну, то вони першим ділом там гатили, бо вона ще й, напевне, закрилася на ніч. І, значить, вже як погасили, пожежники поїхали, а була ще швидка допомога, газова служба, ну, купа тут дорогу перекрили. Це, ну, я вам кажу, ну, така справа серйозна. По-моєму, що навіть ресівці приїхали світло відрізати. Ну, коротше, так все по-серйозному було. То вже ті всі служби роз'їхалися, а швидка допомога ще стояла. І ще якісь приїхали представники від пожежної, то я розговорився з одним з них, то він каже, кажу: «А що то ще швидка стоїть? Вроді всі, ніхто ж не пострадав». А він каже, що Є, бо трапляються випадки, що після пожежі в таких будинках з сучасним євроремонтом, як ми привикли називати, люди навіть через кілька годин після пожежі, як би це сказати, ну, фактично вмирали. Таке було отравлення тими хімікатами, горінням ну, тим димом від тих сучасних будівельних матеріалів. Отак скажемо. То пропонували сусідці поїхати в лікарню, щоб там хоча б пообстежуватись, вона відмовилася, але, слава Богу, ніби все було більш-менш нормально. От той самий пожежник розказував, що каже, сусідка ваша родилася в сорочці, каже. Ще би, каже, кілька хвилин в тому диму, і вони б вже з малим не проснулися б. То, каже, рідко так буває, що так повезе. От така була в мене страшна історія. Сусід приїхав там з допомогою рідних, знайомих. Вони хату доволі швидко відбудували. Ну, згоріла, як, згоріла фактично, дах згорів. Ну, а в них там в даху другий поверх виходить, там, я не знаю, як воно там правильно називається, мезонін чи як. То воно все вигоріло, переляте було водою. Ну, страшно було дивитися на таку штуку. От така була в мене історія, ну, слава Богу, все вже ціленьке. Бережіться вогню, страшна штука, сила вогонь. Та люба така сила, щоб то не взяти, чи вогонь, чи вітер, чи вода, такі, як то сказати, тяжко керовані стихії природні. Одна справа, коли ти запалив сигаретку чи папіроску, зараз мене будуть там поправляти, що я по-руську-українську, або там грубку розпалив, чи піч, чи мангальчика для шашликів. Ну, зовсім інша справа, коли то йде мова про пожежу. Бувайте здорові, бережіться, будьте уважні, будьте обережні з такими справами. Ну, вогонь то якраз таке діло, що найбільше ми самі. Бо якщо говорити там про воду, то то вже від природи, чи там про вітер, то теж природа. Ну, а вогонь фактично в більшості випадків ми його, як то правильно сказати, ми йому даємо життя, починається з того. В більшості випадків. Ну, виключаю хіба що там грім, блискавка, а все решта наших рук діло. Бувайте здорові!
На тому буду закінчувати. Ще зараз розкажу одну історію. Сьогодні вночі мені підказав інтернет, я забув, дуже цікава історія. Ну, а ще кого що цікавить, пишіть, лайкайте, шмайкайте, дізлайкайте, коментуйте, розказуйте свої пригоди подібні. Я думаю, що хтось почитає, може, стане трошки обережнішим, чи послухає, чи подивиться. Може, комусь то пригодиться в житті. Бувайте здоровенькі!